У Кропивницькому пролунав калиновий спів. До обласного центру з'їхали співочі колективи з нашої та інших областей на двадцять шостий всеукраїнський фестиваль-конкурс хорового мистецтва. Розпочали свято урочистою ходою колективів до філармонії. Далі учасникам представили цьогорічне нововведення – презентацію автентичного національного одягу кожного району області та вже традиційне оквітчання стрічками куща калини. В холі на глядачів чекала виставка короваїв з різних територій Кіровоградщини. А на сцені традиційні виступи хорових колективів учасників калинового співу.
Приїхали себе показати і людей побачити, як хто, як хто,
Виготовила майстриня Оксана Трикашова. Сукню оздобили бісером бабуся та мама нашої учасниці.
як хто співає. Ну, взагалі тут у вас гарно і дуже приємно це все бачити, цю красоту.
Я думаю, це таке велике значення взагалі-то, бо е, як співаємо, значить ще живемо. А живемо, то співаємо.